У Добропарку, що на Київщині, у Мотижині, настав час квітування нарцисів. Навіть у похмуру погоду можна створити добрий настрій. Цьогоріч у парку було висаджено 10 тисяч нарцисів, що ось розквітли та вражають ніжністю і красою. Окрім основного поля тюльпанів, добропарківці зробили особливий ландшафт із квітів поміж дерев. На локаціях додалося лав, усе для того, щоб кожен зміг відпочити і насолодитися красою квітів. Зацікавлених чекають у Добропарку за 29 кілометрів від Києва по Житомирській трасі з 8:30 ранку до 21:00. Квитки можна придбати заздалегідь онлайн. Сезон тюльпанів триває 3 тижні, тож варто встигнути. Приходьте і насолоджуйтесь.